Добрий день, любі наші друзі. Сьогодні е, я хочу показати вам е, вже ну, наші помідори. Які помідори? Це, значить, ем, спочатку я вам показала там, ну, склалось таке в мене сумбурне відео про помідори, які в мене, хто дивився там, да, відео там про то, як <laughs> е, да, ос-, ну, основні наші помідори, які ми вирощуємо.
Основні.
Я показала там чотири сорти, які я вирощую кожен рік. І е, як вони ростуть, як вони це почувають у вересні місяці. Зараз теж кінець вересня, до речі, сьогодні двадцять четверте вересня. І, і я тоді вже думаю, ну раз же я виклала про ті помідори, то викладу і про ті, які я, е, ще в мене ростуть. Е, для чого? Тому що багато хто мені пише з Западної України. І да, дійсно, клімат дуже змінився. У нас стало дуже жарко. Западна Україна все одно її заливає дощами, там більше вологий клімат. І туди, я хочу сказати, от там, е, туди треба, звичайно, вирощувати якісь більш ранні сорти, тобто сорти, які, е, рано дозрівають, і, але вони, ну, знаєте, як, якщо це ранній сорт, от в мене так було раніше, якщо це ранній сорт, ти береш там на ринку де-небудь купляєш, да, ранні помідори, то вони, ну да, вони швиденько відходять, і вони, ну, якісь невеличкі, там, кислуваті, там, такі, якось мені вони не дуже сподоб-, подобались. До ти-, до тих пір, поки, е, мені, е, в сусідньому селі тут жіночка по-, поділилася зі мною з насінням ляни розової. Ляна – це ранній сорт помідорів, вона є червона, а є рожева. Значить, і, чесно кажучи, я вирощувала роже-, е, червону ляну, вона така, ну, дрібненька, не дуже там так, щоб вона була мені сподобалася, просто що вона раніше за все. От. А розова ляна, рожева, я хочу, от, ж, ну, вирішила зняти відео, іменно, щоб показати вам ро-, рожеву ляну.
Дуже рано.
Дуже, вона, по-перше, то, що дуже рання, її вже в мене не, не було би. І вже тої, що я посадила, я завжди кожен рік сію десь приблизно десять кущиків іменно на ранню, щоб, ну, так от, гарно за ними стежу і рано висаджую їх, там накриваю, і вони в мене рано. Вони вже відійшли, їх вже немає, давно немає вже. Вони відійшли ще у нас у серпні, не, в с-, в, на початку серпня вже їх не було. Але е, пізніше, коли там в мене залишалося, там штук п'ять залишилося цієї ляни маленькими, вони якось в мене там залишились так в тепличці. І я їх взяла і теж висадила. А вони е, на той момент, коли я садила ті ранні помідори, ту, ту ляну, коли висаджувала, вони були ще, ну, так, отакусенькими, зовсім маленькими е, рос-, рослинками. І зараз вони достигли. І я подумала, ну, мабуть, це буде комусь цікаво подивитися, Е, як, які вони, коли вони дозрівають. Бо в той час, коли вони дозріли ті, я, я не, до мене, ну, щось я не зняла так, не, не, не прийшло до мене на думку це зняти. Так, ну я думаю, що це я об'яснила, тепер давай показувати.
Коли созрівають, не, с- не сказала, в якому місяці вони вже стиглі?
Е, вони стиглі, якщо це нормально, ну, посаджені вони там, да, десь кінець у нас, Дніпропетровська,
В, в липні, да, вже готові? Ну, к- ти коли, коли ти поїхала в Польщу, вони якраз от я їв, їв.
да, да, я пам'ятаю, значить, у Польщу я поїхала шістнадцятого е, липня, ні, першого місяця, це липень же ж, правильно?
Липня.
Червня. шістнадцятого, а, в липня, а, шістнадцятого липня я поїхала.
В липні ти поїхала, в липні. Ну, в цьому році пізніше все.
Да, вони, да, я вибачаю, да, шістнадцятого липня я поїхала, оце де шістнадцятого липня Володя їх тут їв. І чого я не мала змоги, змоги їх сфотографувати, да, я була у Польщі.
Показати була там, да.
Але оті, які я посадила маленькі, просто висадила, кинула їх сюди, щоб вони тут були просто, пізно вже, да.
Ну, пізно вже.
І ось вони зараз тільки ну, зараз <clears throat> достигли, і я вам зараз хочу показати. Тобто це можна сказати, що їх можна садити два рази отак от, да? Ну навіщо, якщо є ті помидори?
Ну, швидко вони, да.
А взагалі, взагалі воно швидко.
І, з- да, і за смак не забудь сказати.
Давайте показувати самі помидори. Да. По-перше, Володя, вони не, не, не підв'язані. Володя, покажи.
Да, лежать та й лежать.
Вони, от, оце вже я тут знімала їх, зривала, не раз зривала.
Майже, кстати, не хворіють, да?
Ну, ну, не хворіють помидори взагалі, якщо їм е, создати такі, ну, якщо їм природа, так сказати, создає такі умови. У нас спека стоїть, то вони в нас і не хворіють. А якщо Западна Україна, у них ідуть дощі постійно, то там у людей фітофтороз, їх душить ці помидори.
А, ну да, може.
Да. І, до речі, в Польщу своїй доньки я перевезла насіння іменно цієї ляни, бо сказала, що сади їх, бо чи визріють у тебе оті чорні, рожеві, які вони там будуть, це ще невідомо. А ось ці сорти помідорів, вони будуть сто процентів, бо вони ранні, але чого вони мені ще подобаються? Тому що вони не маленького розміру, не, не такі малесенькі там, да? А вони малень, не маленького розміру і вони солодкі, що саме головне. Так, значить, оце Володя тут вам показав, це ми вже тут, тут я зривала вже їх, зривала, зривала, оце залишки вже їх осталися. Я зніму, зараз теж покажу.
Ну да, нам маленький листочок на нього поклади його так сюди.
Але, ну, <laughs> це з хурми листочок, Володя все не може, щоб хурму не прорекламу-, не прорекламувати. Давай, давай ось тут. Отут ще я не знімала, от не зривала їх отут. Покажи, які вони врожайні.
Та врожайність страшне, да.
Покажи. Покажи, які вони врожайні. Подивись, подивіться. Ось вони. Бачите, скільки їх тут ще зелених, от скільки, бачите?
Та вони до морозів будуть, да.
Вони будуть, да.
Зранку до морозів.
Ну це, ні, ну якби, якби вони були посаджені в свій основний час, то місце, де вони посаджені, я вже, ми вже їх прибрали вже.
А, пробрала вже, да?
Це тому, що вони посаджені пізно, пізнувато були, да? Ось, я хочу показати, які вони, і показати, які вони внутрі.
Та он відро візьме.
Та щас візьму. Ну, я ж хочу Спочатку так показати. Так? Оце рожева ляна. Дивіться, розмір їх щодо ранніх помідорів. Ще раз нагадую, що це ранні все-таки помідори. Щодо раннього сорту, це дуже немаленький розмір.
<clears throat>
Ну, на, на ладошці отак покажу. Да?
Угу.
Ось так. Ось такий в них розмір. Ну, ось так. Ось такий десь приблизно в них.
Та грамів сто вони.
Да, ну, ну, для, для ранніх помідорів це дуже крупна форма, будемо вважати, да?
Для раннього крупна, да. І смачна. Ти за смак так нічого не сказала.
Да. А за смак зараз покажу. Зараз я візьму той, який самий стиглий.
І груші там у нас, і помідори, все.
Да. Та отож ходимо по садочку. Де що зібрали? <laughs> Вже все останнє. Давай, давай оцей, мабуть, да?
Що, з'їсти хочеш?
Ну я покажу.
На камеру?
Ну а що, я покажу, який він.
Давай, ну їж.
І, і тобі дам спробувати.
Так, не, не хочу, надо, треба було ніж взяти.
Так, ладно. Не вередуй. Що там його ніж? Отак от візьмемо і знутрі покажемо, що він, бачите, такий сахарний.
Ну,
Такий, бачите, от плотна.
ну плотна м'яка, да.
Ні, вона не така, вона не тверда, така, знаєте, вона не така м'якоть, як, от, знаєте, дубові.
На сік теж піде.
Ні, вони м'якенькі, нормальні всередині.
Ну, сахар, сахарна, да, така, як у кавуна, да?
Так, зараз Володя нам тримай, Володя, зараз спробує.
Ну, ну солодкі, да. М.
Пахнуть помідором. Нормальний, гарний помідор. Чого я, чого ж я оце і хотіла вам показати? Бо, <clears throat> бо мені там написали в коментарях, що западна, да, в западній погано з помідорами. Да. Я розумію, в западній дійсно із-за того, що багато поливів, там дійсно багато погано з помідорами. Але оцей ранній сорт Ляна, вона, ну, я думаю, що вона дуже, дуже-дуже рання. Вона десь, я її висаджую в кінці травня і на нас через розсаду, да? Може, ні, раніше, в квітні я десь через розсаду висаджую її. Дома вона в мене стоїть там на підвіконні, а тоді я її пересаджую, і я, я ж кажу, десь початок липня, середина липня ми вже їмо свої помідори. Ну, в цьому році середина липня, бо пізнувата була, бо пізнувата осінь була. О, вес...
Ну, все.
літо, пізнувате літо. А в нас...
Все, збирай насіння тепер.
<laughs> Ні, ну оце, що залишилось, я ні, ну, ще хочу сказати.
Рекламу зробила.
Мені пишуть, а можна насіння, можна насіння. Дивіться, ну це ж через Укр, через, ну, Укрпошту, чи ту пошту, нову пошту. У нас Укрпошти немає в селі. А нова пошта, ну це дуже дорого воно буде виходить, е, ця посилка.
Ну да, окремо насіння ті.
То, да, якщо в мене хтось замовляє, там, наприклад, хурму, то просто напишіть мені в коментарях: Іра, мій номер там такий-то, всі знають, хто у мене замовляв хурму там е, з номером, я ну, номер давала. Мій номер такий-то, допишіть мені помідори, там, бамію, чи там що там, кому там що треба. Допишіть мені. І я покладу е, залюбки, якщо... А так окремо е, надсилати, ну, я не знаю, чесно кажучи, це, мені кажеться, дуже дорого воно буде виходити. І сама пересилка, і нам голову морочить.
Ну да, можна і так знайти, мабуть, да?
Понімаєте, бо в нас скоро почнеться хурма, нам буде взагалі <laughs> Ні до помідорів. Це просто я вам показала. Я думаю, що такий сорт можна купити у магазинах.
Та думаю, да.
Вони, я думаю, що вони є. Кому хто замовляв хурму, то пишіть, я вам докладу в посилочку, там небагато. Да? Ну, зберу, я оце їх зберу. Бо, чесно кажучи, в мене вже починаю тут просити в селі, там той, той, дай, дай, то я зберу побільше насіння, нехай буде про запас або з кимось поділюсь. Ну, отак от. Нехай у вас ростуть помідори здоровенні, красивенні, вкусня... вкусніші. <laughs> І всього вам найкращого. До побачення.